Так, вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. Зараз ми йдемо е, за проханням наших підписників, їдемо в магазин і будемо скупляти. По цінам зараз подивимось, е, що воно виходить. Так? Все, їдемо зараз, Даша мені буде допомагати, буде мене знімати. Ось все, сідаємо і поїхали. А ви дивіться, що буде далі. Отже, ми приїхали в Mercadona, зараз будемо скуплятися. Mercadona – це такий дуже-дуже відомий супермаркет для іспанців. Це дуже, дуже якісні продукти, мені дуже подобається тут. Е, значить, в Mercadona важливий такий от момент, що тут можуть працювати тільки громадяни Іспанії. От, просто так наші біженці не можуть сюди, на жаль, влаштуватися. І Mercadona, до речі, це така дуже розгалужена мережа супермаркетів, вони є навіть в маленьких містах. Отже, зараз ми підемо і скупимося, і вдома я зроблю розпаковку, що ми купили. Ходімо! Так, ось тут така фрутерія, значить, фруктики. Зараз ми будемо дивитись, що у нас по фруктикам. Підемо, подивимося ціни. Значить, ось наборчик таких сливок. Євро двадцять три, персиків два тридцять чотири. Значить, нектарин у нас по два тридцять дев'ять, маленькі диньки по євро дев'яносто дев'ять кіло. Парагваяс, який я дуже часто беру. Парагваяс євро дев'яносто дев'ять кіло. Так. Яблучка такі не дуже, такі, оці класні яблука, оце такі за два євро. За два євро. Так, ну груші, лимони. Да, набір груш це три євро. Груші дорожчі, ніж за нектарин. Ну, апельсини, як завжди, це для сока апельсини. один сімдесят п'ять за кілограм. Так. О, значить, що у нас тут є іще? У нас тут є інжирчик. Інжир євро вісімдесят чотири за одну упаковочку. Так, ананаси, звісно. Такі постійно мариновані маракуя три вісімдесят п'ять. Так, виноград. Винограда мало, але самий класний це отакий виноград. Отакий. Отакий він е, е, так, коричневого кольору такого виходить. Да? три євро за таку коробочку. Так? Ну і далі пішли такі салати, салати, салати. Прямо вже нарізані по євро п'ятдесят, бачите? Ось таке. Да? Авокадо. Зараз будемо, мабуть, кавуна візьмемо або щось таке подібне. Помідорки черрі ось за євро вісімдесят три. А оце прикольна штука, це гуакамоле. Це з авокадо перетертий такий, типу, намазка на, е, намазка на хліб, дуже класна. Євро сімдесят п'ять і три, і три п'ятдесят дев'ять велика упаковка.
Різні піци. Ось два дев'яносто це е, куряча. Це куряча з беконом. Оце барбакоа. Так, вони по три п'ятдесят. Маленька два дев'яносто, ну майже так. Але прикольніше взяти отаку штуку. Отаку. Бачите, ось тісто для піци, воно коштує два сорок. Там його два. І зробити самому. Воно дуже класно виходить. Ну і куча всяких равіолі. А, от бачите, ще вони люблять отаку штуку їсти. Роска. Це такий типу хліб. Всередині сир і бекон. І отак його в пічку засовуєш, і, ну, типу, він так е, жариться там. Так, а ось куча равіолі всяких з сиром. Ось свіжа паста. Свіжа тільки накручу, вона, вона в холодильнику зараз. От, щоб вона не, не злипалася. От, ну це типу готові, да, тут такі речі. Із готового нічого не буду брати. Ось теж типу я лазанья, да, готова за чотири вісімдесят. Ну це можна і самому зробити. Ось прикольні соуси мені подобаються, бачите? Ось за євро п'ятдесят соуси. Прямо отак от, ну вони дуже смачні, дуже. Так, ну ось м'ясце, так? М'ясо у нас чотири тридцять, отакий наборчик, бачите? чотири тридцять, отакий набор свинини. От, за п'ять дев'яносто шість отака ціла, цілий такий кусок м'яса. От, але з свининою обережно. Вони останній час почали продавати таку кнурячу, пахне кнурем. Свинина, ну це взагалі якби не годиться. От якщо тут ціни нема, то це означає, що та, там воно по вагі, по вазі е, зроблено. Так? Ну ось це просто кусочки свинини по п'ять сімдесят п'ять упаковка. Оце карп, е, карпаччо. Це типу сирим їсться, оце м'ясо. три сімдесят п'ять. Ну тут, бачите, з горішками, типу, воно таке. От, значить, грудинка. Отака упаковка. Скільки там? Кілограм двісті тридцять чотири, сім чотирнадцять. сім чотирнадцять. І тут, і тут, бачите, ось все. Ага. Ну, ось тут потрошка всякі, да. Ну, ось, наприклад, пупки за два тридцять дев'ять. Так, ціла курка, ціла курка, сім двадцять шість, ціла. Так, а ось це я, мабуть, візьму. Це індійка. Так? Дуже вони, бачите, люблять такі штуки, коли бульйон от в таких, типу, пакетах, е, ну, от, типу, готовий, не такий в порошках, як у нас, а він, типу, жидкость. От. Так, ну, всякі різні супи, сальси. Оце таке. Да? І зараз йдемо до самого цікавого відділу.
Ось самий крутий відділ — це хамон. Отут хамон, бачите, він по сорок дев'ять євро за штуку. Бачите? Це, скоріш за все, палета. Якщо сімдесят дев'ять, це буде хамон задня або передня нога. Це просто клас. Отут меркадонівський хамон, бачите, його прямо тут тобі нарізають. Тут можуть тобі зробити і ти можеш собі купити. А ось він нарізаний, вже і вакуумно запакований. Ось тут, ну, по чому воно? сім п'ятдесят сто грам, бачите? Ну це так, це солоний дуже продукт, і якби, ну, його багато не з'їсиш. Оцієї штуки нам хватило, ну, десь на півроку оцієї ноги. Е, подарували на Новий рік фірма дружині. Ось прикольна така штука тут є, це чорна ікра, да? Е, тут є два види їх. Чорна ікра е, морської такої риби, вона коштує два вісімдесят, зараз її немає, є тільки така, да? От, оцю чорну ікру я купляю на бутербродики, просто клас. Це реальна чорна ікра, тільки не, не осетрова, а з морської риби. А ось якраз оце е, чорне сало, про яке я говорив, два двадцять п'ять за упаковку, ось воно. Бачите, нарізано такими от скибочками. Оце так виглядає це знамените іспанське сало, яке на бутербродик. Мій улюблений відділ — це е, морепродукти. Дивіться, десять дев'яносто п'ять за кілограм лангостіносів, такі здоровенні креветки. А ось самі креветки тут дорожче, чотирнадцять дев'яносто п'ять. Це мідії за три двадцять пакет. А це готовить пасту, такі ракушки. От такий пакетик чотири двадцять. Ось о кальмари, бачите, оце якраз самий справжній твердий кальмар за дванадцять дев'яносто п'ять. Е, а і це гамбон, це великі такі, типу, і ще більші креветки. Це каракатиця чищена і не чищена. Бачите, це кольця кальмара. Це дорада, яка у нас тут плаває під ногами в океані, сім сімдесят п'ять. Ось у нову рибку, бачите, яку завезли? Оця, оця за два, оця, бачите, оця буде за два дев'яносто п'ять. А оця, бачите, не, не видно. Бачите, іще дуже прикольненька рибка є. Ось, і ось моя любимі сардіни за п'ять п'ятдесят, дуже жирна риба. І, і сальмонетес. Ось, ось сальмонетес дев'ять дев'яносто п'ять. Бачите, оці е, червоненькі такі прикольні теж.
А ти великий риби.
Угу. Дивіться, оце форель сім сімдесят п'ять. Вона, ну, її теж не, майже не їдять, бо вона річна. Це єдина майже річна риба, яка продається в магазинах, бо річну рибу не їдять. А оце корвіна, дуже вкусна риба, велика. Е, ось вона, її прикольно запікати, дуже смачна. Ну, це морський чорт за десять дев'яносто, а це така риба аседія. Це, е, типу такі язички, морський язик, вона на камбалу чимось схожа, дуже смачна риба, дуже класна, якщо пожарить. Так, ну ось наша тележечка, яку ми сьогодні назбирали. Зараз будемо дивитися, скільки це все затягнуло. І вдома будемо робити розпаковочку і подивимося чек.
Отже, все, що ми привезли зараз з Mercadona, розпаковка! Так, поїхали. Ну, перше, це наші улюблені булочки, які ми беремо, це десь приблизно один євро. Попкорн взяли з, з коров'ячим маслом, да? Оце, щоб кіно дивитися. Колбаску таку взяли Йорк. А ну ближче подиви, покажи, Даш. От, це на бутерброди. Так. Так, значить, Руеда пляшку вина взяв. Так. Значить, взяв отаку упаковку. Е, отаку упаковку пабо, це індичка. Індичка, бачите, тут іще за знижкою була, було сім дев'яносто, а я взяв за чотири дев'яносто один. Так. Далі взяли отакезний кавунчик. Отакезний кавун, показую. три дев'яносто один половинка кавуна. Так, ну це в Mercadona можна і дешевше взяти, так? Так, Даша попросила Кока-Колу. Ну да, Кока-Колу іноді тут можна пити, ну солодкі напої, тому що е, ну, коли жарко, вони затримують воду. Коли жарко, вони затримують воду. І е, так, іноді навіть на тренування Тіму просять, щоб брав щось солодке і фрукт. Так, огірочка такого взяв на салат вісімдесят шість центів. Так. Значить, отаку торбочку. Отаку торбочку помідорів взяли. Не пам'ятаю вже за скільки, за два чи за два з чимось. Так. Далі, далі взяв собі, ага, моцарелу в салат. Взяв отаку моцарелу. Теж не пам'ятаю, десь там два з чимось. Так. Собі взяв два отаких тоніка. От тоніки я чомусь тут почав, мені почали вони подобатись. Так. Взяв такий чай, да, такий напой, напої ми такі робимо на ніч, да, щоб стояло, коли їсти вже не хочеться, але вони щоб були. Це такий там пакетик, от зараз я його розкрию, покажу вам. Дуже прикольно, да, от такий пакетик на два літра, він без цукру тут. От, і оце він персиковий і лимонний. Оце за євро з чимось така упаковочка. Одна його десь нам на тиждень, нам оці дві штуки хватає. Так. Далі, ну і діти попросили наостанок взяти їм отаке морозиво, заморожений сік манго. Манго-манго. Отже, тепер дивимося чек, скільки в нас вийшло. Насам, насправді, в цей день я взяв набагато більше, ніж я беру. Зазвичай стільки не беру. Отже, у нас вийшло тридцять два дев'яносто чотири. Раніше до подорожчання, звісно, цей чек був менше. Зазвичай це десь п'ятнадцять-двадцять, отак от, щоб закупити. Оце нам десь на сьогодні, навіть, можливо, і на завтра вистачить, бо іще є ті речі, які там на базарі купляли, да? Ну от, іще є все.
Отже, ставимо лайки, підписуємось. Щоб у вас все було добре, звертайтесь за консультаціями. Якщо вам не зрозумілий переїзд в Іспанію, як вам приїхати, оформити документи, як стати на програму, як отримати житло соціальне, як отримати харчування. Все це розповім вам. Нехай вам щастить!